Добрий ранок, друзі. Хочу поговорити про санкції, про Назарчика і про обов'язки громадянина. Ну, по-перше, про санкції. Це дуже дивний інструмент, який обрав наш президент для покарання деяких персон. По закону санкції можна накладати виключно на нерезидентів чи на громадян України, які визнані терористами. Тобто, якщо якийсь громадянин України визнаний терористом, тоді на нього можна накладати санкції. Або це повинні бути нерезиденти. Я не знаю, чи вважаються зараз нерезидентами всі люди, які поїхали з країни внаслідок війни. Ну, тобто вони вже 3 роки там живуть. Всі вони зараз нерезиденти вважаються. Чи це такий форс-мажор, причина для того, щоб всі ці люди залишалися все ж таки резидентами України. Нагадаю, що резидент – це людина, яка живе 180 днів в році на якоїсь території. Тобто, якщо людина більш ніж 180 днів живе за кордоном, вона вважається нерезидентом. Тобто всі громадяни України, які поїхали зараз і працюють за кордоном, живуть за кордоном, вони не резиденти. Можливо, це дає підстави для президента накладати на них санкції, тому що вони вже не резиденти України. Ось така ситуація. Але ну, президент обрав такі інструменти. Багато хто каже, що це пахне виборами. Послухайте, кому там пахне виборами, я хочу наголосити, що виборами і не пахне. <laughs> Тобто виборів не буде ні в цьому році, може і в наступному не буде. Тому що війна не закінчиться в цьому році і не закінчиться в наступному році. Війна буде тривати. Як я вже багато разів казав, що люди не розуміють мотиви Путіна і тому вважають, що Путін піде на якісь там перемовини, підписання перемир'я. Цього не буде. Ну, не буде. Просто немає таких умов, які б влаштували і Путіна, і Зеленського. Тому, як я і вже рік кажу, а може більше року, війна буде тривати, Трамп нічого не вирішить. Трамп зараз підписав цю угоду і так зробив. Фух.
Може своїм виборцям показати, що я підписав угоду, можна відвертатися від Росії з України і займатися іншими справами. Але я впевнений, що Америка буде постачати нам зброю. Може, не в такій кількості, як хтось хоче, але буде продовжувати надавати і розвіддані, і підтримувати Skylink, і щось буде, може, продавати. А грошей в нас дофіга. То я знову повторюю, грошей у нас дуже-дуже багато. Тобто наш Євросоюз просто заливає грошима, просто чомусь ці гроші не йдуть на озброєння армії, а витрачаються на мирний непотріб. 2 трильйони пройде через Прозоро зараз, і тільки 488 мільярдів піде на зброю в цьому році. От в цьому і є нонсенс. Тобто зараз прилітає по 100 шахедів на день, і Київ не купує засоби для знищення шахедів. Тобто бюджет Києва 2 мільярди доларів. 2 мільярди доларів на рік витрачаються на мирні всякі речі. На асфальт, на школи, на мирне життя витрачається. А немає чим захиститися від шахедів. Я ж кажу, якщо одна така установка, система коштує 1 мільйон доларів, тобто половину бюджету, тобто 1 мільярд, Київ мав би витратити на цей захист, тобто купити 1000 таких систем. 1000 таких систем і встановити по всьому периметру і захистити від шахедів, крилатих ракет. Але цього не стається чомусь. Ну, це вже справа, напевно, пана Кличка. Тепер до блогера Назарчика. Хотів поговорити про Назарчика, тому що це така, ну, дуже цікава особистість. Я подивився інтерв'ю його з Шелестом, на якого теж, до речі, наклали санкції. І що сталося? Тобто жила людина, яка висміювала Зеленського. Я не дивився жодного ролику і про Назарчика нічого не знав до цього моменту, коли про нього почали говорити засоби масової інформації. Тобто жила людина, висміювала Зеленського, і в один момент до нього приїхало 6 машин спецпризначенців з Одеси. Він жив в селі на Львівщині. Тобто село на Львівщині, і приїжджають 6 машин з Одеси, ну так розказує Назарчик, де працівники ТЦК, поліції, СБУ і тітушки. От такий повний український набір. Тобто його викрадають, 2 доби тримають в ТЦК і збивають там, потім везуть на полігон, де він ще 4 доби в жахливих умовах, як він каже, що це катівня просто, де немає навіть води, електрики, живуть в тентах.
Митися можна десь там за 5 кілометрів, куди потрібно йти пішки, і потім, коли ти повертаєшся, ти знову весь брудний. В таких умовах потім він втікає за кордон. Не знаю, як він там втік, він там не описує в деталях, але якось опиняється за кордоном, зараз в Німеччині. І ми з друзями посперечалися, ну, за кого нам вважати Назарчика? Чи є це такий зразковий українець з активною громадянською позицією, який не боїться висказувати правду, критикувати президента, тобто робити все те, що робив Зеленський до того, як став президентом. Чи це зрадник і ідіот? Так, ну, так в нас в групі хтось його назвав, тому що він сказав, що він не приймав участь в виборах. Тобто людина не ходить на вибори, тобто по греческой міфології, як у нас люблять казати різні там республіканці, що це ідіоти, які не цікавляться політикою. Я хочу сказати, що люди не цікавляться політикою у всьому світі. Ніде немає того, щоб 100% людей приймали участь в виборах, вивчали програми. Якщо ми подивимось статистику, на виборах Трампа, скільки людей прийшло на вибори? 66%. Скільки людей прийшло на вибори Зеленського? Теж 62%. Тобто майже 40% і в Сполучених Штатах, і в Україні на президентських виборах просто не прийшли на вибори. Це не просто не цікавляться, а навіть на такі події, як вибори, не приходять. А ті, хто прийшли, вони теж могли прийти за компанію. Хто там цікавився, яка програма у Трампа, у Байдена, у Зеленського, у Порошенко. Люди просто прийшли проголосувати. А програмами цікавляться взагалі там 10% людей. Ну, потрібно це визнати всюди, у всіх країнах світу. Якщо ми візьмемо там Францію, Швейцарію, там 40% приходять на вибори, 50%. Ну і на вибори президента приходять зазвичай більше, на вибори в парламенти, в конгреси приходять 40-50%. І це нормально у всьому світі. Це від цього не залежить, чи буде в країні демократія, не демократія, чи буде країна успішна, не успішна. Не залежить у всіх країнах світу. Політикою цікавляться виключно 10-20%, які будуть щось читати і вивчати. А вони вже мають розповсюджувати інформацію для всіх інших людей. І засоби масової інформації, писателі, журналісти, викладачі, інтелектуали, вони впливають на те, за кого проголосують виборці. Ну і зазвичай самий такий потужний вплив – це рекламні кампанії, білборди і вся система освіти, яка людям в голови внідряє всі ці думки, за кого потрібно голосувати. Отак влаштований світ. Нічого з цим не зробити.
І Назарчик був такою людиною, яка не ходила на вибори. Тобто він належав до 40%. Але він займав активну громадянську позицію, не боявся казати правду, критикувати владу. Тобто це така непересічна людина, не можна сказати, що повністю така неактивна, активіст. Що ж так обурило моїх друзів, які його назвали ідіотом і зрадником? Ну, про ідіота я вже сказав, не приймав участь в виборах, а зрадник, тому що втік за кордон. Тобто в нас 10 мільйонів людей поїхало за кордон внаслідок війни. Тобто, що, вони всі зрадники? Ну, це ж нонсенс. Ну, я особисто за те, щоб будувати правову державу. Тобто держава – це організація народу, всього народу. Ми всі є частинки держави, і це організація, яка існує задля захисту прав людей. Тобто держава, державний апарат повинні захищати права людей. Оці люди, які приїхали 6 машин до Назарчика, і, до речі, влаштували обшук в хаті його батьків, навели там безлад просто, там шукати нема було чого. Ну і взагалі нема чого шукати. Ну, людина просто щось сказав через монітор. Але в нас така українська традиція, коли силові структури обов'язково повинні безлад навести в хаті, потоптатися грязними чоботами по кроваті, і тоді вважають свій обов'язок виконаний. Така ситуація. Тому, ну, я вважаю, що держава повинна захищати права кожного громадянина України, незалежно від того, якою він там мовою розмовляє. А, до речі, і Назарчик це і каже теж, що він не любить не тільки владу, а й націоналістів, антисемітів і всіляких таких радикальних людей, які його зобов'язують щось про щось думати, а він хоче бути самостійною, свободною, вільною людиною і жити в своїй країні, в Україні. Але таких умов тут немає. І тому це може обурює когось. Всі хочуть бачити тільки навколо себе патріотів, активістів, таких ідеологічних бійців. Але цього, на жаль, або на щастя, ніде не буває. Тому, ну, моя думка, що потрібно робити правову державу, де захищаєте права кожного громадянина. Звичайно, це є ліберальна демократія, <laughs> що потрібно нам робити. Я тут з Фукуямою, до речі, повністю згоден, що конець історії вже настав, вже найефективніша модель вже зрозуміла. І якщо ви думаєте, що Китай чи арабський світ йдуть іншими шляхами, ви помиляєтеся. Я подивився Конституції Іорданії, Марокко, да, там є монархи, королі. Але вони всі вже написали в своїй конституції, що держава належить народу, все робиться заради народу. І Північна Корея в Конституції написано все заради народу. І Корейська народна, там Китайська народно-демократична. Вони ж всі народно-демократичні республіки. Тобто всі декларують Шлях до ліберальної демократії. <laughs> Але, звичайно, не всі виконують цей шлях, але всі розуміють, що, блін, от так потрібно. І в нас теж повинна бути ліберальна демократія. Ліберальна – це означає захищені права меншості. Тобто більшість приймає рішення, когось там обирає, закони пише, але права кожного громадянина мають бути захищені. Ліберті – свобода, вона виникає внаслідок захисту прав. Коли ваші права захищені, ви нікого не боїтесь, нічого не боїтеся. Якщо ви не порушуєте права інших людей, ваші права будуть захищені. Це ліберально означає. Ліберальне слово. Права захищені, і на базі захисту прав виникає свобода, простір для вашої діяльності. А демократія – це вже, як я казав раніше, це технологія відбору еліт. Тобто найкращих, найкращих. Але обирати потрібно політичні еліти, не бізнес-еліти, не кримінальні еліти, не еліти іскусства, а політичні еліти. Тобто людей, які створюють умови життя для інших. Тому, повертаючись знову до Назарчика, я вважаю, все-таки зразковий громадянин. На вибори не ходить. Так може він не вірив і ні в Порошенка, і ні в Зеленського. Тому і не пішов на вибори. Ми ж не знаємо, чому він не пішов на вибори. Він молода людина, я не знаю, скільки йому років, але може за його життя були це перші вибори. Ми не знаємо, коли людина стає політично активною і починає цікавитися політикою і ходити на вибори. Да? Може там після 40, може після 50. Може не потрібно вимагати від 18-літніх людей, щоб вони ходили на вибори. Ну, це свободна країна. Людина сама вирішує, чи ходити на вибори, чи не ходити. Це залежить від того, ну, від світогляду людини. Тому от я хочу про це і сказати, про Назарчика, що я його не вважаю ані зрадником, ані ідіотом. Ну, нормальна людина. І на останнє про обов'язок, я хочу сказати, про обов'язки, взагалі про обов'язки і включно до обов'язків захищати Родину. Обов'язки можуть накладатися на когось виключно добровільно. Тобто людина може взяти на себе обов'язок сплачувати податки, служити в армії, розпоряджатися чужими грошима. Оце все обов'язки, які виникають в результаті добровольної дії. Наші держслужбовці, коли вони пішли на держслужбу, вони взяли на себе обов'язок служіння людям. Вони там присягу народу віддають, депутати, президенти складають присягу. Вони добровільно пішли на службу, добровільно, і вони зобов'язані перед нами звітувати.
Повертаючись до обов'язку захищати свою країну, да, в нас в Конституції це записано, але жодна людина не брала на себе такий обов'язок. І в нас є величезна кількість людей, які добровільно пішли в армію і зараз йдуть, і завжди буде в країні якась кількість людей, які добровільно йдуть служити в армію. Також як добровільно йдуть служити в поліцію, в СБУ, добровільно йдуть до органів місцевого самоврядування, до Верховної Ради, добровільно балотуються в президенти. Тобто завжди є люди, які будуть цим займатися. Потрібно створити лише правильну мотивацію. Тобто зараз, коли мотивація в армії 20 тисяч гривень, звичайно, черга не буде стояти. А якщо ви там зробите в армії 200 тисяч гривень, буде черга. Буде потрібно це зробити. І, звичайно, окрім грошей, повинні бути створені нормальні умови існування людей в армії. Щоб людське відношення командирів, нормальна підготовка і забезпечення всім необхідним, особливо зброєю. Як так може бути посадити людей в окопи, а в них немає чим знищувати ворога? Оце ж основна мета ЗСУ – знищувати ворога. Тобто потрібно спочатку створити величезну кількість зброї, величезну кількість засобів ураження, а потім наймати персонал для керування цими засобами ураження для знищення ворога. Тобто нормальна зарплатня, нормальні умови роботи військової, і у вас буде черга стояти на цю роботу. І повертаючись до звітності, хто кому звітує. Не ми повинні звітувати перед Гетманцевим, а Гетманцев перед нами. Не підприємці повинні подавати звітність до податкової, а податкова повинна звітувати перед людьми, який сервіс вона надає платникам податків. Тобто, ви розумієте, в Україні все перевернуто з ніг на голову. Звітувати повинні ті, хто бере на себе обов'язок. Якщо я взяв гроші в банку, я звітую перед банком. Якщо я взяв гроші перед інвестором, я звітую перед інвестором. Але якщо я ні у кого нічого не брав, просто в мене є ділянка, на неї я вирощую картоплю, картоплю продаю сусідам. І так я живу. Чому я повинен звітувати перед кимось, скільки я виростив цієї картоплі?
Чому я маю сплачувати податки з цієї діяльності? Ну, я вирощую сам картоплю на своїй землі, продаю сусідам. Які податки і на що? Ви скажете, як же ми повинні утримувати армію, поліцію? Так може вже час встановити якісь інші джерела фінансування, ніж податки? Тому що податки встановлювали королі, монархи, феодали на своїх підданих. Піддані мають сплачувати податки. Податі. В сучасному світі потрібно від цього відходити. Звичайно, це настільки вже звично сплачувати податки, звітувати, що ми це приймаємо як належне. І люди, які приходять працювати в податкову службу чи в силові структури, вони вважають, що вони повинні гвалтувати громадян, вичавлювати з них, що примушувати їх. А все повинно бути навпаки. Тобто джерела фінансування бюджетів, всіх цих витрат держави мають бути природними. У нас є природні ресурси, у нас є корисні копалини, у нас є інфраструктура, яку створили наші пращури. Да? От всі люди, які жили в Україні за час Російської імперії, за час Радянського Союзу, це хто створив ці державні утворення? Хто створив Російську імперію, хто створив Радянський Союз? Це створили українці. І ми всі тут будували всі ці інфраструктури, залізниця, енергетика. Цього має бути достатньо, щоб утримувати армію, поліцію, суди, весь державний апарат, тобто менеджмент організації під назвою держава. Тобто потрібно, щоб кожен з нас сплачував за природні ресурси, якими ми користуємося, інфраструктуру, якою ми користуємося, грошовою одиницею навіть і грошовою інфраструктурою. І всіх цих платежів має бути достатньо, щоб утримувати армію, поліцію, суди, систему освіти, охорони здоров'я. Цього достатньо. Я про це вже писав, дам посилання під цим відео на мою статтю про державу без податків. І рано чи пізно до цього, я думаю, прийдуть всі держави, що не потрібно збирати податки з громадян. Потрібно просто, щоб це були не податки, а плата за користування ресурсом. Якщо людина нічим не користується, вона нічого не повинна сплачувати. Особливо підприємці, які здійснюють розвиток, економічний розвиток здійснюють підприємці. Ну як може бути податки на підприємницьку діяльність? Якщо ви хочете економічне зростання, не повинно бути податків на підприємницьку діяльність. От такі справи. Пока.